Мої вітання всім, хто дивиться нашу передачу та разом із нами чекає на нових гостей. Ми знову у салоні «Венеція» говоримо про дизайн, про тренди та новинки, а також знайомимося з найновішими колекціями відомих брендів та ділимося враженнями від побаченого. Сьогодні компанію нам складуть Вікторія Панкова, креативна директорка Homecult Interior Design, Світлана Гаврилюк, засновниця Sveka design, Тетяна Олійник, засновниця студії O L T Design.
Так как у меня, наверное, опыт лучше всего это между Украиной и Дубаем, то я могу сказать, что э, дизайн в Дубае на процентов восемьдесят не нужен. Там все сдается как бы готовое, да, все квартиры, которые там свыше миллиона долларов, они сдаются готовыми. Поэтому я выбрала такой сегмент, как реновация. Это то, что мы полностью сносим какую-то виллу, заново строим. Соответственно, как бы получается наша картинка, которую мы хотим. <laughs> Вот так вот немножко пытаемся показать Дубаем красоту нашу. А в Украине мы, грубо говоря, нужны всем, потому что наши застройщики, они сдают голые стены, и в первую очередь заказчик идет куда? К нам идет, потому что ему нужна там электрика, сантехника, зонирование, соответственно, дизайн и так далее. А как бы в Дубаях это все, ну, на процентов восемьдесят никому не нужно, потому что очень рынок наполнен готовыми интерьерами, в которых просто нужна какая-то комплектация и так далее. То есть в Дубаях рынок только такой не пустой сегмент — это вилл, который, ну, и там нет такого, что сдается без ремонта, мы просто все переделываем, вот так скажу. У нас очень классные специалисты, я думаю, все попутешествовали сейчас по миру и все четко понимают те же услуги даже красоты, да, для женщин, маникюр там и здесь, это ужас. А, соответственно, в Дубаях, когда а, у тебя строитель пакистанец, то это все. <laughs> То это все реально. Да, наши имеют больше. Но у меня, слава богу, наша команда, все хорошо, но как бы сложно работать с теми людьми, которые не понимают, что такое скрытый плинтус, что такое двери скрытого монтажа. Ну, просто когда они этого не видели, у меня такое впечатление, да, потому что когда реновацию делаешь, то там, соответственно, Ты делаешь с ужасного ремонта что-то очень крутое. Ты хочешь сделать, чтобы твоя вилла выглядела не хуже виллы, чем пятьдесят миллионов, которая стоит. Соответственно, ты ставишь туда максимально все новинки, ноу-хау и так далее. А для строителей местных это капец. <laughs> Когда зашла в этот салон, это часть моего интерьера. Rimadesio постоянно, постоянно вот, вот эти панели, двери скрытого монтажа, да, стеллажи, полиформы у меня постоянно, минотти постоянно. То есть это мой почерк, мне это нравится, но я еще иногда разбавляю немножко гламура, добавляю там где-то брошированное золото вставляю и так далее. Но в принципе и цвета, и фабрики — это мое. Ну, то есть, ну, панели, но я их уже у себя на липках использую, я их очень люблю. Гардеробная, которая сеточка, это для у меня постоянно, у меня даже лично в моем кабинете на липках стоит такая сеточка. <laughs> Ну, хотелось бы сказать, в первую очередь, не падать духом, да, все в такой ситуации, но человек как бы в любом случае должен настраиваться на позитив. И я считаю, что это просто как толчок, это движение дальше, поэтому выживет всегда сильнейший. И кто сейчас сдастся, то он как бы просто на этом рынке погибнет, к сожалению. А кто как бы наберется сил, тот вырастет, я считаю.
Підпишіться на наш канал та не забудьте поставити лайк, щоб побачитися з нами наступного разу.
Знаєте, як коли пишеш дисертацію, треба вивчити матеріал, треба вивчити замовника. І я починаю з того, що треба вивчити його, його життя, його якісь особливості. Люди їздять, у них є багато різних речей, наприклад, які б вони хотіли бачити в своєму помешканні. І взагалі простору не треба заважати, йому треба дати бути тим, чим воно повинно бути. І якщо це помешкання для конкретної людини, то воно повинно їй підходити, воно повинно відображати її життя, її суть. Це перше. Друге, це, звичайно, функціонал. Все повинно бути зручно, і функціонал – це сценарій життя людини. І цим функціоналом закладається саме те, чим вона буде займатися в цьому помешканні. І як ти це все спроєктуєш, від цього залежить, чи буде їй комфортно, чи буде їй чим займатися в дощову погоду, чи в, як, в якісь різні умови, або з певними там гостями, або ті, хто до, до неї приходять. От. Ну і далі це вже останнє, це вже такі засоби архітектурної виразності, тобто ти думаєш про стиль, ти думаєш, де знаходиться це помешкання і яким ти його бачиш. Звісно, треба враховувати побажання замовника, який стиль він любить, але зачасту ти можеш якось його трошки змінити, трошки направити і оціми вже або кольором, або фактурами, або якимись іншими прийомами надати цьому приміщенню саме того вигляду, який задумав дизайнер і найчастіше сумісно з замовником. Ну, по-перше, про ем, оздоблення стін. Я люблю дуже бетон, шпони, дерев'яні стіни з такими розбивками. Це сама атмосфера, це дуже прикольно зроблено, дуже сучасно і дуже в тренді. Що стосується брендів і меблі, то те, що я бачила, Flos, Minotti, Rimadesio, і це улюблені бренди, і дуже часто вони у нас в проєктах, ми їх використовуємо. Ну, я хочу сказати, що ми дуже на один із об'єктів дуже довго шукали зручне крісло для замовника. На ньому сиділи всі, і це крісло дуже зручне. Все проходить і це пройде. Я е, хотіла б побажати е, не втратити е, ту, те прагнення до творчості, е, ні в чому не розочаровуватися і просто відноситись до цього як до тимчасових зручностей. І е, треба знати, що е, це дуже, дуже стильна, дуже яскрава професія дизайнер. І якщо нема зараз певної зайнятості по якимось об'єктам, можна чимось зайнятися якоюсь творчістю, тим же фотографуванням, вивченням якогось досвіду, якогось матеріалу і собі якусь розвивати в собі базу, яка знадобиться потім. А я вірю, що потім почнеться жара.
Наша студія зараз продовжує роботу над тими проектами, над якими ми працювали до всіх цих часів і подій, до війни. Це великі проекти, і вони реалізуються протягом декілька років. А, і зараз ті, які ми робимо, вже на фініші. Ті проекти, які ми започаткували до війни у стадії альбомів, вони не дійшли до а, фази реалізації, не перейшли у а, будівничий процес, а, бо люди налякані. І, а, навіть зараз, коли ми вже звикли до всього, що, якщо це можна назвати взагалі словом звикли, то все одно всі на паузі. І, і нам ну, було складно увірватися в процес, відновити його, бо на якийсь час всі випали, всі просто роз'їхалися, хтось залишився, але завмер на паузі.
Ось, а зараз ми а, робимо все, що в наших силах, щоб команда наша залишилася, і хтось працює віддалено, хтось працює тут, навіть у офісі. Ви знаєте, мені здається, ну, по-перше, ми оптимісти, в принципі, вся наша команда вірить в те, що все буде на краще і в нашу перемогу, звісно. А допомогло, напевно, все ж таки час, бо е, декілька місяців це взагалі не можна було назвати е, життям як таковим. Пройшов цей проміжок часу, ми отямилися і зрозуміли, що треба працювати. Треба працювати, бо це потрібно всім, бо країна потребує ресурсів, бо люди хочуть життя, бо має прийти відновлення, і ми не маємо здаватися. Так, звісно, з Венецією ми працювали, навіть плідно працювали, і деякий час не бачилися, і сьогодні вразило те, що експозиція дуже красива, нова. Це новинки брендів, які ми знаємо, але я бачила, наприклад, деякі тільки в каталогах і навіть в електронних. Цьогоріч до Мілану не дісталася, дісталася тільки щойно до Парижу, але там не було цих брендів. І це красиво. Венеція молодці, тому що коли бачиш все це навкруги, в тебе є натхнення творити, показувати це людям і надихатися. Хочеться побажати, це як побажання, мати в собі сили, вірити в краще, не зупинятися, розвивати себе, розвивати свою команду, не кидати людей, яких ми всі збираємо, а це важко набрати класну команду, підтримувати одне одного, надихатися новинками, бо до них є доступ.
Сьогодні в нас була неймовірна дівоча компанія, а вродливі, талановиті та розумні дизайнерки – це особлива зустріч. Дякую всім, що були з нами. Дякуємо салону «Венеція» за гостинність та затишок. Побачимось наступного разу.